На Фрунзе нарешті виплатили зарплатню працівникам. Щоправда, за минулий рік. Заборгованість складала вісім з половиною мільйонів гривень. Нагадаємо, проти підприємства наразі відкрито вже майже десяток кримінальних проваджень. Крім того, цього тижня з'явилася інформація про заблоковані рахунки заводу. У прокуратурі Сумської області повідомили, так, слідства тривають, до перекриття руху коштів не мають відношення.
До заблокування рахунків підприємства прокуратура області, а також слідчі органи жодного відношення не мають. В рамках цього провадження в ході розслідування таке процесуальне рішення не приймалося.
Тож, чи буде далі платитися зарплатня, наразі невідомо. Голова незалежної профспілки фрунзенців каже, видали копійки.
Прошлую, прошлую среду арестованы все счета, денег на выплату по социальным программам немає. Сейчас предпринимаются меры для того, чтобы разблокировать счета и какие-то деньги взять оттуда. пятьсот гривен за январь уплочено, и все. То есть э, большая половина января, февраль, и сейчас уже должны выплатить э, аванс за март. Два месяца.
Прес-служба заводу імені Фрунзе пообіцяла прояснити ситуацію з заблокованими рахунками в понеділок.